Автобуси в поганому стані та їдкі вихлопні гази чорного кольору. Незважаючи на все, 107-ма маршрутка, про яку ми неодноразово розповідали, продовжує курсувати містом. Нарешті на наші питання надав відповіді департамент інфраструктури Волинської ОДА. Про що йдеться у повідомленні та в якому стані насправді перебувають маршрутні таксі, дивіться далі у сюжеті.
Нещодавно ми розповідали про стан автобусів на маршруті 107.
Як ми можемо побачити, стан, в якому перебуває транспортний засіб, не дуже такий хороший. Все проіржавіло наскрізь.
У департаменті інфраструктури нам будь-що коментувати відмовились. Сказали звертатись за офіційним запитом. Відповідь нам прийшла, щоправда, без чіткого роз'яснення. Ось про що ми запитували.
Чи перевіряє Департамент інфраструктури Волинської обласної військової адміністрації, як організатор приміських і міжміських перевезень, стан, в якому перебувають маршрутні таксі номер 107? Чи відповідає цей транспорт стандартам, які встановлені Луцькою міською радою? Якщо ні, то які санкції застосовуються?
А ось про що йдеться у відповіді.
Перевізники, з якими укладено договір про організацію перевезень пасажирів, постійно надають департаменту протоколи техогляду транспортних засобів відповідно до статті 34 Закону України про автомобільний транспорт. Що стосується стандартів транспортних засобів, які встановлені Луцькою міською радою, то відповідно до пункту 10 порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 3 грудня 2008 року номер 1081, організатор перевезень затверджує умови конкурсу, зокрема обов'язкові, відповідно до статті 44 Закону України про автомобільний транспорт, у тому числі щодо категорії, класу автобусів та року їх виготовлення.
Щодо такої відповіді ми хотіли поспілкуватися з представниками департаменту інфраструктури, проте вчергове від нас вони слухавку не взяли. Але якщо стан маршруток постійно контролюється, то куди дивляться служби, які за це відповідають?
Замотані в стрічку, ймовірно, наркотичні речовини. На місце події слідчо-оперативну групу для з'ясування всіх обставин.
Випускають. Дивись. Кошмар.
Киянин хотів перевезти через кордон
Так виглядає дотримання всіх норм.
тисяч гривень.
Пасажири, з якими ми спілкувалися, вважають, що автобуси в жахливому стані.
Пускають до нас сюди кілька таких маршрутів ще дуже-дуже старих, які просто заходиш в маршрутку і вона все стукає. Це ж так само впливає на безпеку нашого доїзду, як ми доїдемо, чи не буде там <laughs> відлітати якась запчастина. Ну і звичайно, що смердить.
В салоні самому також.
Так, звичайно, бо ж якщо воно ну не можу сказати, що дим автобусом. Ну, але оці вихлопні гази є, і відповідно в маршрутці теж пахне, тому що так двері, там щілини же ж є.
Отож, люди бачать одне, а департамент інше. Яких тільки звернень вони вже не писали, проте жодних з них, кажуть, до уваги так і не взялося. Можливо, якби ті, хто відповідає за контроль стану автобусів, самі ними їздили, то зрозуміли б, на що нарікають люди. Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.